Замовила собі хижих комах для боротьби зі шкідниками. Ось ці стіки, вони містять хижих кліщів, які допомагають боротися із тля, із тлею, з кліщами на трояндах. Такі стіки треба розвішувати на рослинках, і з них будуть розповсюджуватися хижі комашки. Ось так виглядає тля. Спеціально не оброблялося, щоб провести експеримент. Сьогодні одинадцяте червня, пройшло вісім днів з того моменту, як я вивісила стіки з комахами на рослину. Ось так вони виглядають. Трошки видніється тля, але загалом ситуація краща.